смішні історії про кішок і котів. В інтернеті їх багато, а якщо заглянути в Ютуб, то можна цілими днями сміятися до сліз від викладених аматорських відео. Витівкам цих милих тваринок немає меж. Тому й тема котячого гумору завжди цікава. А ця історія, яка зараз прозвучить, була розказана в одній із телепередач, а потім пішла в народ у вигляді анекдоту. Слухаємо. І послав Бог кота. В одному селі жив собі священнослужитель. Священник, ксьондз, піп. Ну, в кого як він називається. Одним словом, ревний священнослужитель. Але мав одну слабкість. Дуже любив свого кота. Ну, це й не дивно. Кіт – це Боже створіння. Так що все нормально. І священник, і піп, і ксьондз може любити кота. Це нормально. Менше з тим, одного разу наш священнослужитель вийшов із дому і виявив свого улюбленого кота на дереві. На високому. Бідолаха так нявчав від страху, але спускатися самостійно з гілки навідріз відмовлявся. Щоб врятувати від погибелі свого улюбленця і позбавити сусідів від несамовитих криків котяри, наш священнослужитель придумав хитру комбінацію. Він вирішив прив'язати мотузку до гілки, а потім нагнути дерево, використовуючи в якості тягача власний автомобіль. Задумка була хороша, але мотузка виявилася слабкою і лопнула в той самий момент, коли гілка вже практично торкнулася землі. Катапульта вийшла на славу, і кіт миттєво зник за горизонтом.
А в цьому ж селі жила маленька дівчинка з мамою. Дівчинка дуже просила подарувати їй кота, але щоразу отримувала від матусі відповідь: «Проси Боженьку, може, він тебе почує і зробить те, що ти хочеш». За щасливим збігом обставин, поки кіт виконував фігури вищого пілотажу в повітрі, в сім'ї якраз відбувалася чергова розмова про купівлю котика. Маленька донька, за порадою матері, почала посилено молитися, як раптом у вікно влітає відчайдушно нявкаючий подарунок. Всі в шоці, включаючи й самого кота. Ну як після такого не вірити в дива? Не знаю, як вам, а мені ця історія дуже сподобалася, і я залюбки її розповіла вам. Ну, а моя кіця Боня прийняла участь у цьому відеосюжеті. Не зовсім можливо, так би мовити, відповідає польотам котика, але в нас тут більше таке релаксуюче лежання. Хоча кіця Бона має свій шарм і, я думаю, теж викличе у вас позитивні емоції. На сьогодні все. І я бажаю всім вам всього найкращого. Я і моя кіця Боня.